Всім добрий день! Вітаю вас на своєму каналі Світ кактусів і сукулентів. Сьогодні хочу вам показати свою ечеверію Party Dress. Ось така вона гігантська на сьогоднішній день. Їй вже років 3. Вона в горщику десь літрів 3-4. Ось вона має ось такий вигляд. Так, ще вам хочу показати її цвітіння. Ось в мене інша заквітла. Ось такі в неї квітконоси. Ось такі квіточки в неї гарненькі, чарівненькі, ось такі маленькі. Також можна її опиляти, отримувати насіння. Вирощувати також можна її з насіння. Можна також розмножувати іншими методами, наприклад, листочками. До речі, ось ці листочки з квітконосів, ось вони, їх можна також відламувати обережненько, отак, отакі, і саджати. З них також утворюється розетка. Бачите, тільки обов'язково потрібно, щоб була ось ця, так сказати, п'яточка, з якої буде утворюватись розеточка. Ось так ви просто можете втикнути в землю, і буде вам розеточка. Також можна ще розмножувати іншим методом, наприклад, зрізання голови. Ось у мене є така, була зрізана голова минулого літа. Так, зараз я вам покажу. Ось там внутрі, всередині цієї була зрізана пеньочок, тобто зрізана верхівка була. І ось в цьому році утворилися ось такі великі розетки, розрослися. Наступну весну планую пообрізати ці розетки і поукорінювати. Ось такі ось вони гарненькі в мене. Так, ще другий метод це, ну, вона дає дітки, але бачите, в якому віці вона дала ось таку дитинку. Ось такий череночок. Його можна обрізати, укорінити, але бачите, як вона не дуже вона дає дітки, не дуже. Ось протягом такого тривалого часу вона дала тільки одну дітку. Також можна ось такими листками розмножувати. Так, можна, але не нижніми. Обов'язково, щоб це були десь ось ці, другий ряд знизу. І обов'язково повинна бути п'яточка, з якої буде утворюватись нова розетка. Ось от такі методи розмноження такої краси.
Ось так ось. Ну, ще можна, я думаю, можна якось ще якось укорінювати, але це самі найпростіші методи розмноження цієї ечеверії. Ось такі в цьому році я розсадила іншу розетку, і ось такі утворилися в мене гарненькі розеточки цієї краси. Ось для порівняння розміру. Ось така чудова ечеверія. Ось кого цікавить такі великі капустини. Ну, це із великих габаритних ечеверій. Ось така капустина. Бажано її влітку тримати на відкритому сонці. Тоді вона буде мати ось таке забарвлення. Бачите, яке крайочок розовенький, там більш такий салатовий, зелененький. Нальоту на листку вона має невеличкий нальот. Ось, бачите, я потерла. Є нальот в неї такий, вона утворює таку туманку. Ось дуже гарно, дуже мені подобається цей вид ечеверій, тому рекомендую вам. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, буде ще багато чого цікавого. Дуже дякую вам за підписку, за лайки. Гарного всім дня!